На цьому занятті ми розглянемо ще можливості використання для розв'язування деяких фізичних задач інтегралу, саме визначеного інтегралу, але можна працювати і з невизначеним. На дошці зображено формули, які дозволяють знайти певну фізичну величину, якщо відома інша. Перша формула дає можливість знайти кількість тепла, яке виділиться за проміжок часу від Т1 до Т2, за проміжок даного часу, якщо відома теплоємність тіла. Наступна формула – це формула, як знайти роботу по переміщенню тіла від А до Б на проміжку відстані, якщо відома сила, яка діє на тіло. Наступна формула – це формула знаходження електричного заряду, кількості електричного заряду, якщо відома сила струму, яка діє за проміжок також часу від Т1 до Т2. І ця формула ілюструє, як знайти масу прута, скажімо так, на проміжку від А до Б, якщо відома зміна його густини ро від Т. Отже, давайте розглянемо декілька задач на ілюстрацію даних залежностей. Яку роботу необхідно виконати, щоб сила величиною 5 ньютонів розтягнула пружину на 10 см? Очевидно, сила 5 ньютонів, відстань, на яку треба розтягнути 10 см, варто скористатися ось цією формулою. Але в даному випадку в нас немає закону, як же змінюється сила. Ось цю силу ми знайдемо за формулою F дорівнює KX. Враховуючи, що в нас F відомо 5 ньютонів, ми зможемо звідси знайти константу упругості пружини, бо для кожної пружини вона може бути різна. К помножити на 10. Звідси К буде дорівнювати 5 десятих, або запишемо ось так. Отже, маємо сила буде дорівнювати F від X дорівнювати 0,5х, а значить, роботу, яку необхідно виконати по розтягненню даної пружини, можемо знайти, використавши ось оцю формулу. Розтягувати ми її будемо на відстань 10 см. Очевидно, від 0 до 10 цей інтеграл має бути. І підінтегральна функція 0,5х dx. Знаходимо. Наступна задача.
Визначити роботу, яку необхідно виконати по переміщенню матеріальної точки на проміжку від 3 до 5 метрів під дією сили F від X дорівнює X відняти двійка. Очевидно, сила в даному випадку відома, проміжок, на якому відбувається переміщення, відомо. Наразі можна записати інтеграл. Робота дорівнює інтеграл від 3 до 5 х відняти двійка dx. Не забуваємо ставити дужки під інтегральні функції. Беремо первісну. Від х первісна х в другому поділити на двійку, від двійки 2х з підстановкою від 3 до 5. В даному випадку нам вже прийдеться обчислювати значення і для верхньої границі, і для нижньої. Я буду одразу підставляти і частково обчислювати. Підставляємо п'ятірку, спочатку верхню границю згідно основної формули інтегрування. 5 в квадраті 25, отже маємо 25 других, відняти 10. Потім віднімання, візьмемо дужечку, напишемо. 3 в квадраті 9 других, відняти 6. Доречно, до речі, не одразу тут робити віднімання, а розкрити дужки. Ми бачимо, у нас є дроби з однаковими знаменниками, і це нам спростить обчислення. Отже, 25 других відняти 10, відняти 9 других, і в даному випадку буде плюс 6. 25 відняти 9 – це буде 16. Якщо відняти ці дроби, отже, 16 других, а 16 других – це є 8. Мінус 10 додати 6 – це мінус 4. Отже, маємо 4 джоуля. Робота – це джоуля. Наступна задача, яку будемо виконувати, це задача на знаходження кількості електричного заряду, який протікає через металевий стержень за проміжок часу від 0 до 4 секунд. Якщо на стрижень діє сила струму, що знаходиться за формулою І від T дорівнює 2T додати 0. Згідно раніше сказаного, кількість електричного заряду будемо знаходити ось за цією формулою. Отже, Q дорівнює інтеграл від 0 до 4, це визначений інтеграл. Сила струму змінюється за законом 2t додати 1.
dt. Знаходимо опять же первісну. Маємо 2t квадрат поділити на двійку, додати t. З підстановкою від 0 до 4. Двійки можна скоротити. І підставляємо верхню і нижню границю, але при підстановці нижньої границі отримаємо 0. Отже, t в квадраті це 16, додати 4. Мінус 0 я писати не буду. Ми отримали 20 кулонів. Електричний заряд вимірюється кулонами. Наступна задача на знаходження маси. Знайти масу металевого прута на проміжку від 2 до 8 метрів, якщо його густина на цьому проміжку задається формулою ρ від x дорівнює x додати 2. Ось оця умова. Проміжок від 2 до 8, густина х додати 2. А значить, можна скористатися ось цією формулою. Я ще раз перепишу, можливо, там не дуже гарно видно. Від А до Б, ρ від, у даному випадку від x dx дорівнює. Проміжок у нас від 2 до 8, від 2 до 8, і густина змінюється за формулою х додати 2 dx в даному випадку. Все, знаходимо, як зазвичай, первісну. Х квадраті поділити на двійку, додати 2х з підстановкою від 2 до 8. Підставляємо спочатку верхню границю, 8 в квадраті, це буде 64, і поділити на двійку 32. Додати 2 помножити на 8 – 16. Віднімаємо. 2 в другому степені це 4, поділити на 2 – 2, і додати 2 жди 2 – 4. Дорівнює. Додаємо 32 додати 16 – 48 і віднімаємо 6 – 42. 42 кілограми. Отже, ми проілюстрували використання деяких формул, які дозволяють за допомогою інтегралу розв'язувати фізичні задачі. Дякуємо за увагу. На наступному занятті ми подивимося, як використовувати визначений інтеграл для знаходження об'ємів тіл обертання. На все добре, до зустрічі!